Робота психологів незамінна і вкрай потрібна, особливо зараз під час війни. Українці та українки зіштовхуються з величезними проблемами та переживаннями, особливо зараз. Це і постійні бомбардування, це втрата рідних та близьких, окупація, тривалі переїзди. І знаєте, вони не наодинці з війною і з її наслідками. Адже поруч знаходитесь ви, які допомагаєте всім тим, хто цього потребує. Особлива вдячність, що допомагаєте нашим захисникам та захисницям ментально повернутися з війни. Ваша мудрість та те, як ви відноситесь до проблем інших, гідні поваги. Дякую за вашу невтомну працю. Дякую за те, що ви є такі класні. Зі святом! Слава Україні!